Добрий день, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Хто це? Так, це весна. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. А ще одна загадка. Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати, не зустрічався з ними ти? Так, розмірковуємо. Це три брати весняні місяці – березень, квітень та травень. А давайте згадаємо ознаки весни. Температура повітря підвищується, тане сніг. Прокидаються від зимового сну комахи, вужі, ведмеди, їжаки. На гілках дерев з'являються бруньки. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти. Прилітають до нас птахи, вісники весни. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть усі мене як? Так, шпаком. Наступна загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це? Ластівка. Чорний, моторний по полю ходить, черв'ячків ловить, кричить крак, а звати його Грак.
Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Так, лелека. А хто мені підкаже, після якої пори року наступає весна? Так, після зими. А які пори року ви ще знаєте? Так, ще в нас є літо та осінь. Давайте з вами трохи пограємо в гру «Коли це буває». З'явився під снігу підсніжник. Коли це буває? Так, навесні. На снігу сніговик. Коли це буває? Взимку. Збираємо гриби під дощем. Коли це? Восені. Стигне суниця. Коли? Так, влітку. Святкуємо Новий рік. В яку пору року? Взимку. На даху бурульки і сонечко пригріває. Коли це? Навесні. Квітнуть квіти, літають метелики. В яку це пору року? Так, влітку. Йде дощ, птахи відлітають у вирій. Коли це? Восені. Молодці! А зараз ми з вами познайомимося з весняними прикметами. Повернулися граки, сніг сховався у грядки. Чути пісню журавля, час засіяти поля. Ластівка гніздо будує, справжня веснонька вирує. Набундючився горобчик, завітає в гості дощик. Ну, і якщо вже горобчик набундючився, то нам потрібно к дощу приготуватись. Тому зараз до кожної парасольки шукаємо чоботи.
Так, перша в нас парасолька. Шукаємо чоботи червоні в білу крапочку. Знайшли. Жовта з коричневою смужечкою, шукаємо чоботи. Молодці. Наступна зелена з жовтою смугою. Знайшли чоботи. Рожева з червоними сердечками. Так. Дуже добре. Голуба з білими краплями. І нарешті жовта з червоними квітами. Ви чудово працювали, молодці. Будемо чекати весну. До побачення!